Сьогодні погода по території України теж не буде одноманітною. Зокрема, атмосферний фронт зумовить у Сумській області, а також у більшості центральних областей, Одеській та Миколаївській, нетривалі дощі з грозою. А ось у всіх інших буде, в принципі, без опадів. Ось ми значимо, бачите, на мапі є літера В. Це означає, що тут найвище значення атмосферного тиску, тобто вкрай-вкрай спекотно. Заразом, внаслідок перебудови синоптичних процесів, рух повітряних потоків теж зміниться. З південно-західного, зверніть увагу, ось напрямок, власне, наших повітряних потоків зміниться на північно-західний. І ми це дуже добре зараз бачимо на мапі. Зі швидкістю перенесення в межах 7-12 метрів за секунду. Але звертаю вашу увагу, що на заході, ось тут ми очікуємо місцями поривів вітру до 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий. Вже завтра слабкий антициклон, що надійде з заходу, відсуне цей атмосферний фронт далі на схід, зумовивши ось, власне, тут випадання короткочасних дощів із грозою. У середу через улоговину циклону з північного заходу пошириться новий атмосферний фронт та принесе у західні, а вдень і у більшість північних областей, а також центральних і до Одеської, зокрема, опади літнього характеру. Це означає, що вони будуть нетривалими і місцями з грозою. Нарешті території поле підвищеного атмосферного тиску утримуватиме суху погоду. У четвер, за прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, очікуємо на короткочасні дощі та окремі грози майже по всій території України, крім заходу та півдня. І у п'ятницю, 13 червня, сильне поле високого тиску з північного заходу зумовить погоду без опадів. Лише у східних та північно-східних областях очікуємо місцями на короткочасні дощі внаслідок залишкових процесів. Тобто, як бачимо, атмосфера динамічна та перебуває в постійній перебудові русі. Тож завжди, будь ласка, слідкуйте за прогнозом погоди, щоб не бути зненацька намоченим дощем та наляканим грозою. Разом із вчорашнім днем прийшла й очікувана останніми днями прохолода й до столичного регіону. Ще вночі значення температури сягали плюс 20, плюс 18 градусів. Однак сьогодні впродовж дня приземний шар повітря прогріється до 24-26 градусів тепла. Завтра погоду у столичному регіоні продовжить визначати поле високого атмосферного тиску, тому опадів не очікуємо, як і наступної ночі. Втім, вже у середу вдень новий атмосферний фронт зумовить короткочасний дощ. Температурний режим протягом цих двох діб має тенденцію до зниження. У нічні години очікуємо в межах плюс 15, плюс 13 градусів. Завтра вдень повітря прогріється до плюс 22 градусів, а у середу до 19 градусів тепла. У другій половині тижня погода буде мінливою. У четвер очікуємо випадання нетривалих дощів, а вже у п'ятницю без опадів через вплив антициклону.
Значення температури протягом четверга та п'ятниці у нічні години будуть в межах 14-12 градусів, денні максимуми будуть близькими до 20 градусів тепла. Отже, той, хто очікував цього похолодання, нарешті можуть видихнути. У нас буде дуже гарна пауза теж перебудуватися і відпочити від цієї спеки.